Вивчаємо цифри. Познайомтесь, одиничка, гострий носик, миле личко, робить все вона сама, бо помічників нема. На що схожа цифра один? Дивись, велика голова та лебедина шийка. Впізнав? Звичайно, цифра два або двійка. На що схожа цифра два? Перші цифри – дві сестри. Ось і третя цифра три. Третю цифру із значків складемо із двох гачків. На що схожа цифра три? Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. На що схожа цифра чотири? Потім вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руки вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. На що схожа цифра п'ять? Цифра шість – дверний замок, знизу круг, зверху гачок. На що схожа цифра шість? Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама мов кочерга. На що схожа цифра сім? У цифри вісім два кільця, без початку, без кінця. На що схожа цифра вісім? Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. На що схожа цифра дев'ять? Нуль – це цифра загадкова. Він не значить сам нічого, але десять без нуля не утвориться ніяк. На що схожий нуль? До стрункої одинички бублик підійшов пшеничний. Гляньте, хлопчики й дівчатка, так складається десятка. На що схожа цифра десять?